LEV Development розпочала будівництво нового житлового комплексу бізнес-класу «Soul Park» на вулиці Пилипа Орлика. Та за доброю традицією спільно із духовенством уже освятили ділянку та заклали наріжний камінь.
Фундамент треба заставляти на міцний і на наріжних каменях. Це є основа будови. Так як і основа віри Христової – це є Христос, так само кожної будови це є наріжний камінь. Не може людина будувати, не маючи віри, на піску, бо знаючи, що тоді це все розвалиться. Маючи віру, що закінчиться їхнє починання з Богом на міцній основі, звісно, що ця їхня праця буде благословенна, довго і щасливо стояти.
Сьогодні ми закладаємо наріжний камінь житлового комплексу Soul Park. Це проєкт, який втілює в собі філософію Park City Living. Цей проєкт об'єднує у собі і комфорт міського життя, і паркову зону. Житловий комплекс Soul Park буде розташований на вулиці Пилипа Орлика на ділянці 3,6 гектари. І ми будуємо не просто житловий комплекс, ми будуємо цілий квартал комфортної забудови з більш як 40 тисячами квадратних метрів житлової та комерційних площ.
Житловий квартал міститиме усе необхідне для комфортного життя – від власного ландшафтного парку, водного плато парку до школи для найменших майбутніх мешканців. Проєкт передбачає ексклюзивну колекцію квартир із патіо на перших поверхах, відкритими терасами на представницьких поверхах, із яких відкривається унікальна панорама на центр Львова.
Компанія LEV Development прагне змінити і покращити якість міської забудови, міського простору і також покращити стиль життя людей. І ми переконані, що, власне, цей проект Soul Park буде тим місцем, де кожен зможе відчути своє поєднання з природою, поєднання з собою і з навколишнім середовищем.
В найближчий період ми плануємо розпочати зразу першу секцію і йти від п'ятої до першої, п'ята, перша одночасно, і будемо сходитись до середини. У нас в планах цього року завершити монолітні роботи від першої до п'ятої секції.
Охочі жити у місті, де поєднується комфорт сучасного життя та спокій природи, можуть звертатися до діючих відділів продажу компанії LEV Development.